Баварії заарештували 57-річного росіянина, якого підозрюють у вбивстві двох українців, повідомили у місцевій поліції. Ввечері 27 квітня перед торговим центром у Мурнау, землі Баварії на півдні Німеччини, двоє українців отримали смертельні ножові поранення. Один чоловік загинув на місці, інший у лікарні. Згодом поліція затримала підозрюваного, який виявився громадянином Росії. Він проживав недалеко від місця злочину. В МЗС України підтвердили, що двоє вбитих українців у Німеччині були військовими на реабілітації. Наразі українські консули уточнюють інформацію щодо підрозділів, у яких служили загиблі, та встановлюють зв'язок з їхніми рідними. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба доручив департаменту консульської служби МЗС і Генеральному консульству в Мюнхені тримати справу на особливому контролі та перебувати у постійному контакті з правоохоронними органами Німеччини, аби вбивця поніс покарання за всією суворістю закону. Пане Олексію, ну, коментувати от напряму подію, так би мовити, неможливо. Це дійсно конкретна людина, яка убила інших людей. Ну, це жахливий злочин, це трагедія, смерть людей. Тим більше, коли йдеться, нас це вражає ще сильніше, що йдеться про українських військових, які перебували на лікуванні і реабілітації. Але які наслідки може мати подібне? Чи може це мати, ну, такі далекосяжніші наслідки от розбурхування українського суспільства, суспільства європейських країн, того ж німецького, а відтак, можливо, і наміри цього, не тільки злочинні наміри, емоції конкретної людини, яка з ножем кинулася, а, можливо, щось більш далекосяжне?
Ну, я деталі, так розумію, що ніхто деталей поки що в публічній сфері не знає, в якому стані знаходились ці воїни, що вони на реабілітації, це значить, ну, в Німеччині це ж, мабуть, не легкі якісь поранення були, а серйозні поранення. Що це за росіянин, це якийсь божевільний, чи дійсно якийсь там упоротий ідеологічно, чи, можливо, це побутово. В будь-якому разі це жахлива трагедія, і це втрати, ну, грубо кажучи, як це війна, втрати на війні. В будь-якому разі це треба і так само розглядати. Якщо це спровокована дія, то мається на увазі, якщо це задумана кимось дія, так, зробити, то, можливо, очікують на якусь реакцію, так би мовити, так.
Угу.
Ну, росіян в Європі ж багато дуже, при тому, так, і вбивство росіянина українцями, ну, не викличе, звичайно.
Угу.
Ну, тут, розумієте, тут питання так, треба, якщо якась задача, знову ж таки, повторюю, якщо дійсно це якась спланована акція, так, щоб викликати реакцію українців і щоб ще зменшити підтримку з боку там, Німеччини, європейців, з боку України, ну, з боку їх до України.
Угу. Угу.
Наприклад, може така задача, бо якщо буде якась реакція, зараз знову ж таки, ну, Всі, хто хочуть реагувати, хто можуть реагувати відповідним чином, вони мають можливість це робити на лінії фронту.
Угу. Робити на фронті. Так. Пане Олексію, але от саме Німеччина, вона...
Так.
Ну, суспільство німецьке, воно відзначається таким, ну, дещо більшим, ніж, наприклад, у країнах Балтії, розумінням і прийняттям російської позиції, російської політики, співпраці з Росією і так далі. Ми пам'ятаємо, що навіть у перші дні повномасштабного вторгнення і з російськими прапорами певні акції теж відбувалися. І просто росіян достатньо багато у Німеччині і жило до повномасштабного вторгнення таких експатів, і зараз з'явилося за ці останні 2,5 роки теж. І ось тут, ну, що причина, що наслідок, я, мабуть, не буду говорити, бо такі впливи можуть, безперечно, бути, оскільки є цей фон, тому могло, ну, міг бути навіть емоційне таке підштовхування до такого злочину, бо людина може почуватися, що вона може, ну, якщо не залишитися безкарною, то бодай не отримати дуже великого суспільного осуду, так би мовити. І, звісно, це може мати наслідки, бо просто загострює протистояння і може дійсно викликати загострення, гірше ставлення до українців. Бо, ну, може ж прозвучати таке, що, мовляв, от тому, що ви приїхали, тому тут є ці проблеми. Не було би вас, не було би і загострення. І я боюся, що це може бути обернуто проти українців. Як з цим боротися? От є якийсь спосіб вирішити це, ну, в великому узагальненні? Держава яких зусиль може докласти, на дипломатичному рівні, на інформаційному рівні. Що нам робити?
Ну, Німеччина, можливо, не найкращий приклад. У Німеччині є вже історія і достатньо відома німецькій громаді. Це історія вбивства чеченця, да, російським спецпризначенцем, як його там назвати, да, вбивцю, який зараз в тюрмі.
Угу. Так.
І Німеччина, до речі, відмовилась, так мовити, від пропозиції міняти його.
Так. Красикова відправляти до Росії.
Так. А Путін якраз називав це прізвище. Тобто, в принципі, Німеччина, це для німців це може стати ще одним прикладом того, наскільки небезпечна Росія, в принципі, так?
Угу.
Я дуже сподіваюся, що саме в цьому ракурсі, як ті сили, які, скажімо так, займають, ну, якщо не проросійську таку нейтральну позицію, як, наприклад, альтернатива для Німеччини чи Лінке, яка дуже популярна в східних частинах Німеччини, так, де і живе достатньо велика кількість саме росіян, ну, не тільки росіян, вихідців з Радянського Союзу і так далі.
Угу.
Ну, я тут не бачу, як тут можна скористатися, щоб не викликати навпаки реакцію зворотню. Ну, згадати, як вбивали Симона Петлюри і на суді обвинувачений вбивця розповідав, що він це мстився за єврейські погроми. Ну, тобто я розумію логіку, да, що якщо там дійсно буде якийсь такий процес, сподіваюсь, так, що цей обвинувачений, можливо, буде використовувати, що його родичі, що його знайомі жили там на Донбасі, яких 8 років бомбили, як відомо, так би мовити, і це його емоційна така в стані ейфорії він вчинив такий злочин.
Угу. Угу.
Тобто це можливо. Тобто в будь-якому разі це жахливі слова, я розумію, це цинічно, але це моя професія. Я сподіваюся, що наші дипломатичні служби, наші адвокати і всі ті, хто будуть займатися цією справою, так, в німецькому суді, зроблять все для того, щоб ця історія максимально сприяла поширенню правдивої інформації про Україну, нашу війну, про наших воїнів і так далі.
Угу. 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 Ну от кілька речей унаочнюються цією ситуацією. Російська така навіть опозиційна теза про війну Путіна, а не війну росіян, от вона дезавуюється, тому що це росіянин мав ненависть конкретний, який взагалі не на території Росії, не на фронті. От просто якась інша людина, яка може тікала від мобілізації, може ще якісь обставини були, але от вона мала ненависть до українців на території іншої країни, дуже далеко від лінії фронту. І ще один момент, ну він, можливо, такий ширший. От в Німеччині вона зараз констатує і має проблеми з мігрантами, так, їм не вдається до кінця включити в свою економічну культуру, культуру загалом мігрантів із Азії, Африки, адаптувати так, щоб вони вповні ставали такими, от схожими на німців, і включалися в цю всю німецьку соціальну машинерію. Виходить, що із росіянами, от пацифізмом німецьким чи лібералізмом, багатонаціональністю німецькою, відкритістю німецькою теж не змогли щось зробити, адаптувати і включити їх вповні з тими. Ця ненависть, яка пропагується росіянами всередині Росії, вона може виявлятися і в Німеччині. І тоді, от, можливо, це такий дуже конкретний висновок, така деталь маленька, але от політика Шольца, наприклад, зараз, це що, він не може побороти і тому якось відходить чи толерує, стримуючи допомогу Україні, просто, ну, умовно підіграє або намагається не дуже конфронтувати із тією групою людей, яка вже є на території Німеччини і яка переживає цю ненависть до України.
Ні, ну, я думаю, що проблема, перше, складніша набагато. Мусульманські і мігранти більш значиму роль грають в німецькій міграції взагалі і в суспільстві, в принципі, так. Міграція з мусульманських країн, конкретно з Туреччини, почалася ще в 50-х роках в Німеччину.
Угу.
Це не є проблемою серйозно, це є це є вже частина політичного життя і культурного життя Німеччини. Безліч депутатів. Ви подивіться про палестинські мітинги, які відбуваються в Німеччині, і там незрівняно це з тими, я не знаю, навіть назвати, збіговиськами, які організовували росіяни на 9 травня, там, чи щось таке подібне.
Угу. Угу.
Там значно більше. Відчувається, що це люди, ну, і живуть там, і видно, і живуть своєю цією громадою мусульманською і так далі. Тому що це раз, це один момент. Другий момент, ну, давайте, Німеччина один з найбільших підтримувачів України з точки зору грошей і зброї кількості, так? Так, вони багато чому нам не допомагають. Ну, принципова позиція Шольца в цьому заключається, бо, слухайте, вони залишаються політиками, за яких повинні голосувати, за їхні партії, так? Шольц вибирає класичну для соціал-демократа позицію миротворця.
Угу.
На відміну від там конкурентів з ХДС чи з інших політичних сил, там вільні демократи, які займають більш жорстку позицію щодо Росії і щодо України. Він повинен відрізнятися.
Угу.
Це раз. У нього є конкуренція з тими ж самими лівими, так от, Лінке, і там, забув прізвище, відголужок від Лінки там є певний, який набирає популярності політична сила. Це тому він вимушений. Тобто я його не виправдовую, звичайно, якщо він підняв вище позиції політичного лідера, став державним лідером і зрозумів, наскільки, ну, це концептуальна просто проблема протистояння з Росією, так, і що війна з Україною, якщо Україна програє, і чи Росія захопить ще більшу територію України, що все одно це відіб'ється по повній програмі на Німеччину, в тому числі, так, то він би діяв, можливо, трохи по-іншому.
Угу. Угу. Угу.
Але, ну, ми повинні розуміти, що це згодом повинно прийти.
Угу.